Свобода. Яке ж це гарне слово. Популярна актриса на Росії якось сказала, що вона дуже рада тому, що вона народилася в Росії, у цій вільній країні. Не десь на Заході, а якраз у Росії. Так от, чи є в Росії та свобода, чи немає? Оця ж от популярна актриса повинна народжувати дітей. Вона повинна народжувати їх до того часу, поки не народиться хлопчик. Дівчатка не рахуються. Чи є тут свобода, чи ні? У 25-му році ця популярна актриса не зможе вийти на пенсію по досягненню віку. Чи є отут свобода у Росії, чи немає? В магазин приходите, і ви бачите, і повинні купувати товари імпортозаміщені, тільки російські, бажано. Чи є отут свобода, чи немає? І на Росії існує одна правильна думка, єдина думка. Це думка раніше було КПСС, а тепер Володимира Володимировича Путіна. Чи є отут свобода, що одна думка правильна, інших просто немає? Чи є тут свобода, чи немає? Але людина не повинна, значить, думати, якщо одна думка правильна, і вона у всіх сферах життя домінує.
А я ж розумію свободу, ну от по-простому. Роби, що хочеш, що ти хочеш, що я хочу. От у нас в Україні думок не так, як ото одна на Росії правильна, а у нас в Україні тих думок значно більше. Від Америки, від Євросоюзу, від Росії і від української влади. Уже я перерахував 4 думки, які мені пропонуються. Вибирай, не хочу. Чи є отут свобода, чи немає. І от із оцих думок, якщо подивитись, я дивлюсь, думка Росії, яку вона пропонує, не є конкурентною серед інших думок. А чому? Бо вони несуть нам свою оту свободу, пропонують нам її. А там свободи то немає. І вже дійшло до того, що в НАТО не вступай, України зовсім не існує по їхнім же словам. А вони, їхні війська, прийшли нас освобождать, свободждать, свобода. Оте от знову слово. І так як вона, та думка, не конкурентна, то вони вже насильно нас звільняти хочуть, щоб оту свою свободу принести до нас в Україну. Є тут свобода в цьому діянні чи немає? А більше всього, що я з цього розумію, вони нас не звільняти хочуть. А якщо силою прийшли з зброєю, значить, вони хочуть нас підкоряти. Не звільняти, а підкорити.
От тому український народ теоретично не може просто програти у цій війні. Бо ота свобода, що несе отой руський мір, вона не свобода. І українці це відчувають. І не сприймають ці свободи ну ніяк. І взагалі, теоретично, чи можна знищити народ, який не підкоряється, а ми хочемо його підкорити? Мабуть, що ні. От Гітлер у Другій світовій війні спробував знищити євреїв. Ну і як? Це йому вдалося чи ні? Тому от Трамп пропонує зараз розселити палестинців по інших країнах. Країни інші не хочуть його приймати, цей народ. Він повинен жити у своїй державі. Тому скажу я росіянам так. Не зможете ви підкорити український народ. І знищити народ теоретично неможливо. Тому Україна і не програє цю війну. З вами був дідусь Хохол. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, пишіть коментарі та ставте лайки, бо бачу їх я мало дуже. Ви якось забуваєте це робити. Бувайте здорові!